Итак, дамы и господа, добро пожаловать в другий сезон виживання на старій версії. Мене звати Андрон, а ми починаємо. Итак, народ, нажимаем кнопочку «Играть», нажимаем кнопочку «Создать новый мир», случайная генерация и создаем, короче, мир, в якому ми будемо виживати, чилити і так далі. Але давайте попитаємось не закінчить другий сезон так само, як і перший, хто помнить, про що я. А ті, хто помнять, то ви великі молодці. Хто не помнить, зараз нагадаю. Хто не помнить, я закінчив перший сезон на тому, те, що я пообіцяв, зробив одну обіцянку, яку я в тому числі виповнив. І, на жаль, із цієї обіцянки я закінчив перший сезон. Хто не помнить, зараз ставлю фрагмент цього відео, ну, фрагмент з першого сезону. І тоді, я думаю, ви поймете, про що я.
Що от желізо добувати мені подобається, именно в такій спокійній обстановці, ніхто тебе не б'є. Це шикарно. Я надіюсь, така обстановка буде і далі. Бо якщо я помру в шахті, це буде капець. Я візьму, просто вдалю нафіг мір. Я вам це обіцяю, якщо я в цій серії помру в шахті, то я беру і удаляю цей мір нафіг і закриваю цю рубрику, яка даже не встигла початись. Я вам от це обіцяю.
І так, народ, давайте добуваємо зараз дерево, в першу чергу добуваємо дерево. І знаєте, що я замітив, народ? З першим прибуття у цей світ. У нас появилася кнопка Shift, і у мене прыжок появився на правій стороні. Вже як, ну, типа, вже більш привичний, ну, в більш привичному форматі. Також у нас з'явився голод і лінія опиту. От. В принципі, знаєте, от Майнкрафт вже видно, типа, що Майнкрафт помінявся з альфи-версії. Якщо я не помиляюсь, оця версія 1.0.9 це буквально перша версія, получається, воно на телефоні з серії Bedrock.
Яка, ну, вийшла, типа, перша, так сказати, релізна версія. Якщо я нічого не путаю. Так, я хочу знайти шикарне місце для дому. Я не хочу жити ні в саванні, ні в горах. Я хочу жити десь в якомусь прикольному місці, або в деревні, або ще десь. Якось так. Да, плавати це все-таки неудобно ще досі. Треба буде перейти якось на новішу версію, там, де можна було чисто плавати і все. О, овечки. От овечки, думаю, мені понадобляться. Там якраз такі три овечки, мені цього хватить, щоб зробити ліжко. Так, давайте тепер переробляємо у доски це все. Ну, дерево доски. Робимо верстак. І, до речі, я замітив таку фігню, те, що у нас інтерфейс, якби, крафту поміняний. Типа тут, типа, на цих версіях є два інтерфейса цей інвентаря. Тобто, один такий більш привичний, ну, типа, як на версіях 1.7.6 з Java Minecraft. А є ще одна версія з Pocket Edition, то есть з Bedrock. Сейчас я вам покажу, що, ну, другу версію з Bedrock. То есть, оце інтерфейс буквально з Java. Сейчас я вам покажу з Bedrock. І так, я вернуся. Оце у нас так виглядає інтерфейс типа Pocket Edition інвентаря, то есть Bedrock. Тому що хто не знає, Bedrock це той же Pocket Edition по ізміненій назві, так скажемо. Але я верну, пожалуй, оцей інвентар з Java, тому що мені з ним більш удобніше, більш комфортніше. Я вернув, все окей. Так. Я поки балакав, я загубив останню овечку, воно вона. Так, іди сюди, давай. Так, у нас є три різні шерсті. Мені от цікаво, з цих трьох шерсті можеш зробити кровать чи ні? Якщо тут не поміняли механіку, то можна зробити. Тільки ця кровать буде червона, начебто, да? Да, воно, все. Все заебись. Все у нас шикарно.
Так, давайте тоді підемо в ту сторону. Може, там щось ми цікаве знайдемо. По дорозі ще повбиваємо цей тварин всяких, там свиней, коров і так далі. Щоб у нас була хавка, тому що я хочу знайти первоначальне, ну, я офігенне місце для дому. От прям дуже сильно хочу. Так от, свинюшка, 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 ну-ка, иди сюда, иди сюда, моя хорошая. И ты, иди сюда, моя хорошая. Я думаю, що про тебе забувся, ніфіга подобного. Може мені уголька добути, а? Як ви думаєте? Хоча да, я напевно зараз добуду угольок, якраз такі інструменти цей зроблю покраще. Тобто дерев'яні інструменти нафіг викину. А от з кам'яними я побігав би. Тим паче кам'яні вони набагато імбовіші, ніж дерев'яні. Це факт. Я думаю, це про це всі знають. Боже, мені показав, що я залізо знайшов, а це не залізо. Жаль. Так, уголечек, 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 мій хороший уголечек. Як же я його обожнюю. Але алмази були б покраще. Блять. Довбані сусіди, ё-моё. Знову роблять ремонт. Як мені тепер записувати ті відоси, я не понимаю. Я хуєю. Взагалі, не стыда, не совісті. Про що ж це я? А, да, ну короче, добиваємо камешек. І з цього камешка робимо також собі дерев'яні інструменти. І... Ой, які дерев'яні інструменти? Що я мелю? Кам'яні інструменти. Я думаю, можна вже їх зробити. Значить, меч, кірку викидаємо. Робимо собі меч. А, і ну і короче все. На цьому <laughs> все. На цьому і повн... Йой, я думав, у мене доски закінчилися, а вони в мене просто випали з інвентаря. Ё-моё.
Капець. Окей, давайте робимо сокиру, кірку і меч. І у нас ще є два булыжника. Давайте ще добудемо пару камішків, щоб можна було скрафтити дві печки. Во, все, тепер погнали дальше в далекий путь. В далекий путь. Опача, а я бачу, походу, рівнину. І пустиню, слухайте. А тут буде довольно хороший біом, як на мене. Типу, три. Бляха, знов починають жужжати сусіди. Йо-моє, скільки можна. Я не знаю, ну, чи то на записі чи ні, але мені добре чутно. Там пустиня, там равнина, а я не знаю, де мені жити. Ні, ну по суті, тут хороше місце, щоб жити. Типа саванна, пустиня і равнина. Може десь там в якійсь може в якійсь із цих сторін знаходиться деревня якась. Не знаю, ну, в принципі, тут хороше місце жити. Ну, типа, щоб жити. Може мені на тут поселитись. Тут, в принципі, офігенно. Шахта рядом. Йо-моє, ці сусіди, вони обнагліли. Вони все громче і громче починають тьфу, сверлить. А, ахи. Ні, ну слухайте, тут хороше місце жити. Ну, типа, щоб построить дом. І, до речі, у мене, в принципі, вже інших варіантів кудись йти немає, бо вже ніч, темніє якби. І це таке собі. Так, давайте, значить, робимо печки зараз з вами. Печки, кладемо кровать. І, напевно, будемо на цьому заканчувати, а може і ні, а може да, не знаю. Напевно, все-таки да. Тільки давайте перед началом срубаємо це дерево. Я хочу трохи це все освітлити, тому що я гуляю на самій мінімальній яркості. Типа, я можу, конечно, яркость поставити на більш, ну, типа, на повну в Майнкрафті, але я не хочу. Я хочу попробувати поиграть з меншою яркостю. Якщо усе буде хреново, то я поміняю настройки. Так, давайте робимо. Короче. Я зараз зробив доски, да, тепер робимо Факелочки. І тепер це все діло освіщаємо. От тако, все шикарно. Все шикарно, но все красиво. І в додачу можна пожарити їжу. Я думаю, можна якби на цьому заканчивать. Серія вийшла довольно невелика, і це мене радує, тому що, чесно вам сказати, чисто так, забаві раді, я не сильно хочу монтувати великі відоси, тому на цьому ми будемо заканчивать, народ. З вами я був Андрон. Як ви бачите, це перший сезон. Ой, тьфу, який перший сезон? Що я мелю? Це другий сезон нашого виживання на самій старій версії, на одній із самих старих версій. Якщо вам ця рубрика подобається, я її буду продовжувати, а я повторюсь, з вами я був Андрон. Всем удачи и всем пока, до новых встреч.